Мене звати Роман, і сьогодні ми граємо Jurassic World Evolution. Я починаю сьогодні з острову Ісланд Муерта, ну, тому що я давно на цьому острові не бував. Я якраз получив е, на Ісланд Матансерос е, Incubate Speed один. І тепер мені треба чекати, поки Incubate Speed буде обновлене до другого рівня. Я поки поставлю електростанції. Та й оперний театр. Стався. Так, ем, давайте. Оперний театр. Знову кажу. Так, все. Вже буде чотири електростанції. Той шоп. Давайте ще аркади поставимо. А тут мені все треба. Ага, воно тут взагалі. А, воно десь влізлось. Але де? Давай. Є. М-м- Давайте, мені треба Тиранозавра Рекса. Де він там? О, Тиранозавр Рекс тут. І, здається, все, більше нема ніде. А ні, тут ще був, але тут теж можна було. Добре, але мені ще треба Чанкозавра для того квесту. Чанкорозавра, точніше. Все є. Вже е, ще три хвилини. Цілих три хвилини. Я ще не був на Нублар. І не знаю, чи буду йти. Але, можливо, буду йти якось. До речі, я не сказав, та якби. Це вже майже кінець всіх моїх відео. Ну, точніше, відео про Так, що я хотів сказати? Коротше, скоро буде кінець е, Jurassic World Evolution. В першій частині буде друга частина. Тому. Ну, тому. Так. Я вмію правильно говорити. Я це завжди знав. Я що то. А, годівнички є, але. Чому воно не показує, що треба? Не поняв. Не треба? Капець. Опа. Тиранозавра зараз скоро. Це забираємо, забираємо. Ну, це добиваємо. О, чангорозавр. Хоч би на п'ятдесят відсотків буде. Так, ще раз чангорозавра. І тиранозавра, але вже давайте отут. Мені по порядку, я хочу перше тут забрати, так якби все тут, потім тут, потім тут, потім тут, потім тут. Коротше, повсюди. Зараз speed три, та? Та. Я так і знав. Все, тепер ще тиранозавр є. Ось. Все круто. М. А більше нічого нема, та? Давайте. Це новий. Так, місія є вже ще не виконана. Я тут ще місії навіть не виконав. Капець. Так, це нам треба, це і це все. Medium Power Station. Мені потрібно і Baryonyx. А тут що? А тут показує? Ні, тут не показує. А, тут вже наперед, та якби Complete Mission Hazon Holding on Island Muerta. Complete Mission Hazard. А, то треба мені. Йо-моє, не, не це острів. Ні. Так, е, давайте. Це як? Від кого місію?
Complete mission. А, complete uh, mission A. Compensal Park on Island Matanceros. Interact. Uh, так, так, так. А, я ту місію мав виконувати ще давніше, але виявилось, що я просто не виконав тут місію. Так, вже добиваємо. Давайте. Ой-ой-ой. Чанкозавра. Нарешті получили. Мені потрібні гроші. Я капець. Я щось погане зробив, бо. Так, а розважальний центр я поставив. А я не поставив розважальний. Капець. Ой, не то, не то. Ось. Йо-моє, таке гігантське не влізе просто. Зараз треба буде десь ставити. Не знати де. Давайте тут. Та де воно тут влізе? Не влізе нічого. О. Так, давай. Та йо-моє. Влізайся. Таке гігантське. А тепер це. Тепер це. Давай, давай, йоперний театр. Ну, коротше, не получиться. Тут поставити треба десь тут ставити буде вже. Ну, то, що електрики поки, поки що нема, то не страшно. Зараз ставлю, йо-моє. Ну, десь тут приблизно. Отако, тако проводимо до найближчого цього. Та це був, це був найближчий. Ой-ой-ой, чангозавр. А мені ще тут треба було чангозавра. Капець, а я не знав. Я думав, мені не треба тут нічого. Ну, то якби я давно на цьому острові не був, і тому так думав. Що Тірекс є, тільки треба мені сто відсотків на нього, сто відсотків на Велоцираптора і четвертий острів. А в мене тільки третій.
Давай, будуйся. Complete Expedition to Morrison Formation. Що таке Morrison Formation? Ось пам'ятаю, не міг зрозуміти, що таке Morrison Formation. Давай, може, тут є щось. Тут ні, ні, ні. М. Нема. Morrison Formation. Ні, це не Formation Formation. Чи як воно правильно? О, Morrison Formation. А, отут. Капець, а я не знав. Ще раз де? Ось тут, так? Morrison Formation. Отак. Окей. Мор... А, де? А де Morrison Formation? Я щось. Morrison Formation. Ё-моё. Mountain Form... А, то Mountain For... Morrison. Я маю де, де Моррисон? Моррисон, Моррисон, Моррисон. Це Моррисон. Morrison Formation. Mountain Formation. Formation, цей, Formation. Йо-моє, ух ти ж. Оце? Я це шукав? Йо-моє. Капець. Воно повернулось. Ей. Нарешті знайшов. Це забираю, це забираю. А нормального нічого нема. Капець, ну просто витратив гроші, щоб ні на що. Забираємо тут, та якби ось ці. О, ледве знайшов оцей Morrison Formation. Так, все, я відкриваю ворота на деякий час. А, все цікавить. Мені головне, щоб ці трицератопси чи хто там побилися між е, оцими м'ясоїдними. Наприклад, Дилофозавр побився з Дракорексом.
А де ще один дилофозавр? Опа, ще одне чудо природи. Йой-йой. Стоп, я вже. Воно досі. Капець, воно довге. А, це воно все просто було на паузі. Йо-моє. Вже є сімнадцять динозаврів. За день я три, трьох динозаврів получив. Тиранозавра, оцього торозавра і де ще один. А, і чунгузавра. Чинкінгонз. Коротше, когось получив ще. А я тут нічого не поставив, капець. Чому? Ну все. Та, господи. Навіть побитись не встиг, а вже здох. Що є? Все, поїсть зараз. Труп заберем. Ура! Все. Ну, до, до місії не дійшов, але хай буде. Е, дякую, що подивилися відео. Надіюсь, вам сподобалось. Тому всім удачі, всім удачі, всім пока.